Всім привіт! Я Андрій Козінчук. Ви на каналі «У моїй голові». Дуже багато запитань, дуже багато коментарів. І ніфіга, ніфіга я не встигаю на то все відповісти. А я дуже хочу з вами спілкуватися, бо в цьому і суть каналу. Для того, аби були відповіді на питання, був якийсь діалог. Я на війні зараз, і таке буває, що психологи не тільки сидять в кабінетах. Ми хочемо запустити стрім. І поки що не маємо такої можливості, бо я тут, а мені треба то все робити в якійсь нормальній студії для того, аби був звук, світло і інше. Того зараз, ну, експериментально я буду відповідати на ваші запитання на відео. Буду записувати такі відосики і відповідати для того, аби, ну, було більше зрозуміліше, що ми реагуємо, вся команда, яка веде канал, реагує. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, коментуйте, задавайте запитання, на найактуальніше будемо відповідати. Цьому вас люблю сильно, вірте в ЗСУ, і все буде вообще огонь. Оксана Пилипчук питає, як правильно переписуватися з військовими, які зараз служать, бо є можливість спілкуватися тільки текстово, і вона не хоче писати повідомлення, типу «я тобою пишаюся», бо якось ніяково і штучно виходить. Як правильно? Я скажу, як неправильно то робити. Ніколи не переписуйтесь штучно. Ну, тобто, пишіть те, що ви хочете писати. Нема такого, щоб я вас зараз заставляв писати якось так, як вам не хочеться. Пишіть те, що ви хочете. От, і в цьому являється щирість. І ніколи не пишіть того, що ви мусите. Бо якщо ви мусите, то це насилля. Насилля – це зло. Насилля дозволено тільки проти русні. В чому суть оцих переписок? Має бути системність. Домовтеся про те, що ви хочете переписувати діти, щоб не було такого відчуття, що я не хочу переписуватись. Ну, але ви маєте право не хотіти переписуватись, розумієте? Тому немає якихось фраз, які там мають бути враховані. Ну, от штучно точно писати не треба. І іноді навіть таке питання, що ти, ну, являється, ну, признаком любові. Ну і пишіть про ту любов довбану. Це важливо. Що ви казали, що ви сумуєте, що ви любите і ви чекаєте. Це мега важливо, навіть якщо вам здається, що немає ніякої реакції. Реакція є, вона всередині, вона може бути непомітна. Але зробіть так, аби ви, ну, була суть в цій переписці. І текстово, та хоч смайліками по барабану. Але, ну, круто ж, коли воно є. Якщо його немає, от в цьому і пустота. Ну і зрозумійте, звісно, свого військового за те, що він не відповідає. Скоріше всього, то не від того, що він там обідався, чи ви неважливі. <clears throat> Скоріше всього, що є робота.
Олександр Ципульов каже, що я переконав вже всіх звертатися до психолога, психотерапевта, і це нормально. Це правда нормально, будь ласка. І виникло стандартне питання, як знайти нормального фахівця. Чи всі психологи однаково корисні, чи потрібно знаходити людину, яка тобі імпонує, чи це головне, бо я не шукаю стоматолога зі спільними інтересами. І, можливо, заразом можу розказати, як стають психологом. Дивіться, що має, коли ви шукаєте психолога, дуже важливо, аби цей психолог був психологом. Тобто у нього має бути вища освіта, або психологічна, або психіатрична, або медично-психологічна. Ну, це має бути вища психологічна освіта, не курси, не тренінги, не я майстер з Фейсбуку по психології, не заклинатель душ, не спеціаліст по психології, по житті я психолог, а саме от освіта психолога. І це окей, це нормально, коли ви знайомитесь з якимось психологом, бо ви хочете йти до нього на терапію і кажете, чи можна я дізнаюся, яка у вас освіта, або скажіть, будь ласка, які у вас дипломи і сертифікати. І психолог із задоволенням має вам показати, розказати, довести, що він дійсно фаховий. Якщо вам психолог лепить, типу, ой, це не главное, і розказує якісь грустні історії, що в нього є знайомий професор, який когось там довів до суїциду, то це, ну, ліпить ума. От, психолог має бути з освітою. Це раз. Друге, на рахунок імпонувати. У вас не має бути обов'язково спільні інтереси. Наприклад, він також слухає Led Zeppelin. Ну, ні. Головне, аби, ну, він вас не бісив, він не лякав вас там, щоб у вас було, ну, якийсь конект, бо ви маєте йому ділитися самим сокровенним. <clears throat> Тому, принаймні, має не відлякувати. Знову ж таки, визначтесь для себе, це чоловік чи жінка, молодий, старий, я не знаю, ну, бо це може зіграти роль. Як його шукати? Ну, найкраще шукати в своїй спільноті. Ну, тому що сказати своїм друзям, що я шукаю психолога, може ви порадите когось, це не означає, що всі скажуть, о, Боже, в тебе психологічні проблеми, в тебе шизофренія. Навпаки, вам мають підказати, сказати, слухай, да, у мене дійсно є такий кльовий чувак чи чувіха, і будь ласка. Як стають психологами? Ну, власне, я вже частину розказав, що йдуть, поступають, учаться 5, 6, 7 років. Після навчання вони йдуть ще на звуження, так зване, тобто на визначення свого напрямку, когнітивно-поведінкова терапія, тілесно орієнтована терапія, символ драма, арт, гештальт, ну, що завгодно. І головне, що це має бути доказова медицина, тобто медицина, доказовий напрямок в психології. А коли вам розповість про себе, ну, там, ви знайдете цього психолога, погугліть, навіть хоча б погугліть про те, що ця людина говорить, наприклад, там, я КПТшник. От, це означає, що він працює в когнітивно-поведінковій терапії і чим вона займається. Або він, може, скаже, що я фанат заговорів, і я взагалі Фіналіст 18-го сезону цього. Дякую, Господи, мені побратим морозиво приніс, це так прекрасно. Я фіналіст 18-го сезону «Битви екстрасенсів». Ні, фу-фу-фу-фу-фу, до побачення, прощайте, точніше. Тому що це має бути людина, яка має фаховість і вона має <clears throat> якусь відповідальність. І ще така штука. Коли вам порадять якогось психолога, ви його побачите, познайомитесь, ви маєте право сказати ні. Повірте, психологи нормально відносяться до відмов. Якщо вам не зайшов психолог, просто скажіть, типу, ну ні. От, і психолог скаже, ну окей. Бо це не є чимось поганим. Взагалі, якщо ви зробите кастинг собі, то це прекрасно. І ще така штука. Є психологи-волонтери, тобто вони, наприклад, приймають, бо в них якась грантова програма, або вони, може, взагалі волонтери. Ну, є психологи платні. І то, і то є нормальним. І це взагалі не означає, що чим більше психолог бере грошей, тим він більше вам допоможе. Скоріше всього, що він чи вона більше вчилися і мають якісь додаткові якісь навики, але це не факт, що вам зайде. От, тому тут треба визначитись, ну, який формат вам підійде. Якщо в мене вийде, то я вам, може, порекомендую якихось психологів, які зараз беруть консультації, ви зможете взяти їх і обрати. Ну, таке. Бухгалтерська компанія Solvency питає, чи планується відос про батьків і дітей, які знаходяться за кордоном. Для мене важлива тема, я пропустив дні народження обох синів, діти 4-2 роки, і дуже звинувачую себе за це. Я думаю, що раз ви просите, то важливо, мабуть, записати відос про батьків і дітей, які знаходяться за кордоном, але оцю ситуацію... Ну, диви, мені здається, що ти ні в чому не винен. Винні вонючі орки, от, і ми їх вбиваємо. Ну, з цим все окей. А по-друге, на рахунок днів народження. Одна дуже кльова жінка, вона мене навчила, що робити, якщо ти щось провтикав. Ніколи не пізно. Ну, ти можеш відсвяткувати там 2 роки і 181 день. І це буде також святкування. Питання не в тому, аби ти був поруч, там торт, всі ці штуки. Питання в тому, що ти любиш дітей. І для тебе це важливо. І від того, що ти там не був на день народження, то були, ну, правда, давай просто зізнаємося, були об'єктивні причини. Якщо би ти, наприклад, проміняв день народження свого сина на футбольний матч, або ти на серіальчик якийсь там, ну, shame on you. А враховуючи, що такі відстані, то, друже, давай не будемо драматизувати, а просто подумаємо, а як ти відсвяткуєш наступний день народження, як би ти хотів? І тут питання не про подарунки, а питання про те, аби дитина відчувала себе в безпеці і Такою, яка розвивається. Мені здається, то кльово. Мені дуже приємно, що саме батьки, ну тати настільки переймаються і купа любові. Любов. Love is in the air. Це дуже кльово. <laughs> XX Fatum XX1 питає, чи можна розглянути значно більш поширене явище, як синдром вцілілого? Як боротися з відчуттям провини, коли ти в безпеці, а інші страждають в окупації і полоні? Синдром вцілілого – це про те, що в тебе має бути все добре, але тобі не окей, тому що в тебе є величезна емпатія, величезне співчуття до тих людей, яким зараз, ну, гіпотетично не окей. До тих, хто на фронті, до тих, хто в полоні і так далі. Ця штука дуже ірраціональна, тобто вона більш емоційна. Що треба робити? Ну, по-перше, тобі треба дойти до своєї раціональності, що страждати, коли ти не маєш страждати, це не приносить радості тим чувачкам і чувіхам, яким не окей. Ну, уяви собі, що я там на фронті, хоча я зараз, бачите, не на фронті, я зараз валяюсь на матрасі. Мені не стане краще від того, що ти страждаєш. Взагалі не стане краще. Друга штука, мало просто бути. Тобі треба усвідомити, ти ж не просто там в безпеці, ти щось робиш. Що ти робиш? Яка твоя роль? Ти не просто там ходиш кожен день і ура, латешечка з капучинкою. Ти ще й працюєш, скоріше всього. От навіть якщо ти не працюєш, може ти доглядаєш за своїм сином. Або може ти любиш свою там дружину чи партнерку. Вообще неважливо. Що ти робиш? Яка твоя роль в цій війні? Роль в цій війні – це не тільки стріляти, лупашити, херячити русню. Це поповнювати економіку, це зберігати своє ментальне здоров'я. Синдром вцілілого – це то, що ти не визначився зі своєю роллю. Ти не знаєш, яким чином ти береш участь в цій війні, а ти береш. Бо ти українець, а вся Україна зараз в вогні. Синдром вцілілого – це така штука, від якої страждав і я. І що я собі не дозволяв, я собі забороняв відпочивати, брати якісь вихідні, радіти. І в результаті я вигорів і став неефективним. Боже, це було жахливо. От, тому для того, аби в тебе не було синдрому вцілілого, перше, яка твоя роль, визнач. Друге, ти маєш право на відпочинок. І третє, хочеш допомогти тим, хто страждає, роби це. Не страждай, а саме роби. Будь-яким способом, хоч і опосередкованим. Вмієш зробити презентацію, зроби для підрозділу якусь презентацію. Ну, як мінімум, щось таке. Я сподіваюся, що після синдрому вцілілого в нас буде просто синдром щасливого. Югу! І це прекрасно.
Питання від дівчини, яка підписалася «Душина Стар». Питання заключається в тому, що вона 5 років в шлюбі, і 2 роки з яких вона нещасна в шлюбі. І вона це спочатку зрозуміла від ковіду, коли вона була в замкненому просторі зі своїм чоловіком, а зараз вона воз'єдналася з чоловіком, ну, бо війна, і вона просто не стягує то все. Я не можу, мені не можна вам радити, що там одружись або розлучись, ні в якому разі. Але якщо вам дискомфортно в такому, то варто щось змінювати. Або з партнером проговорити, в її випадку з чоловіком, або усвідомити кордони. Але все ж таки, давайте розглянемо таку ситуацію, що от жінка живе з чоловіком в одному місці і їй дуже дискомфортно. Варто розподіляти кордони. Ну, тобто, ви не змушені робити щось, що ви не хочете. Наприклад, вона офіційно одружена і, повірте, вона не має варити борщі, якщо вона не хоче, там прибирати хату, або носити якусь зачіску, займатися сексом, чи навіть обійматися. Ну, це не є обов'язок. Навіть якщо в народі так оця хрень, яка називається, як вона називається? Супружеский долг. Це жесть. Це просто отвратительно, мерзость. Ні в якому разі, ну, маєте знати, що це незаконно. Коли у вас так сталося, що ви живете з людиною, яка вам неприємна, вам не треба її знищувати, вам не треба її там кричати на неї, вам треба просто розподіляти кордони. Тобто у вас має бути місце, хоча б куточок. Нехай це буде 2 квадратних метри, які просто ваші, і вас ніхто там не чіпає. І проговоріть це зі іншою людиною. Я не знаю, ваша чашка, ваша тарілка. Тобто щось таке, де є тільки ваше. Ну і в будь-якому там якомусь моменті вам необхідно усвідомлювати, що є ви, і то, що ви живете з людиною, з якою ви не хочете жити, це просто тимчасово. В будь-якому випадку. Поки не буде перемога, ми стараємося щодо цього. Того слідкуйте за своїми кордонами. Ніхто не має права змушувати робити те, що ви не хочете, ну, крім якихось очевидних речей, там, не знаю, зливати після себе в унітазі. Але, наприклад, ти мусиш там мити мені ноги своїм волоссям. Фу-фу-фу-фу. Ні, такого не має бути. Кордони наше все, захищайте їх. І мені дуже приємно, якщо побачить ця дівчина Душа на Стар це відео. Я тобі дуже вдячний за те, що ти відкриваєшся і, ну, розказуєш свою історію. Це дуже круто. І повір, ти не одна. Таких дуже багато. І це не то, щоб добре, що багато. Добре, що ти не одна. І що таких ми готові тебе підтримувати. Дякую, що ти. Я дуже сподіваюся, що ти напишеш потім і успішно свою історію, що в мене стало ось так, от і це круто. Віра Семенова каже, що боїться дякувати незнайомим військовим на вулиці, аби не ставити в незручне становище тих, хто у формі, але працює в тилу. Думаю, як і я, вони мають цей комплекс вцілілого, і їм буде неприємно, а на лобі не написано, був на війні чи ні. Не ліпіть, будь ласка, комплекс вцілілого всім. Військовий в тилу – це не щось таке погане, це щось таке специфічне. І частина із цих військових в тилу дійсно не хоче бути в тилу. Частина нормально, вони виконують свої обов'язки. Ви ніколи не задумались, чому військові в тилу в тилу? Не того, що вони відмовились воювати, а того, що такий наказ. Якщо ти військовий, ти сам собі не належиш. Ти належиш Збройним силам України і Валерію Федоровичу Залужному. Хо-хо-хо-хо. Того. Ну і плюс тил – це не щось погане. Слухайте, ви не дивилися, мабуть, радянських фільмів про тилових крис і думаєте, що все, всі, хто в тилу, це уроди кончені, а всі, хто на фронті, це воїни-герої. Та ні. Ви розумієте, що це єдиний механізм? І якщо ви знаходитесь в тилу, бачите військовослужбовця, ну, по-перше, ви не можете сказати, що він тиловий. <laughs> По-друге, ви нічого про нього не можете сказати, крім того, що він військовий. І подякувати військовому – це круто, і це для вас буде добре, ви кайфанете від цього. Навіть якщо ви бачите військову в тилу з от такими нігтями, з рівними бровами, з от такими губами, ви не можете про неї знати нічого. Якщо ви хочете подякувати, подякуйте. Це дуже круто. Для всіх інших моментів вийшов класний недавно ролик, знову ж таки, кампанії «Завдяки тобі», які створили прекрасні Івона і Гоша, де в головній ролі є прекрасний чувачок, мій дуже хороший друг, з брекетами, він так, побачите, з брекетами. Він був ще коп, офігезний коп, а зараз він офігезний військовослужбовець. Я його дуже сильно люблю. От, Солома, тобі привіт. Олександр Ципульов питає, точніше розказує свою офігенну історію. Багато з нас когось втратили від 24 лютого, і мої втрати почалися ще після 2014 року.
Це була специфічна така втрата. Я не поїхав зі своїм товаришем добровольцем в медевакуацію, мав на те сімейні обставини, а товариш після повернення скоїв самогубство. Я був старший, я був досвідченішим, і мене часом накриває думка, що я мав би зробити якось інакше. Все було б інакше. Цього ж року подібних історій, коли ти розумієш, що ти недостатньо зробив, і ніби як тепер винний, тільки збільшилось. Як з цим боротися чи як з цим жити? Ну дивіться, давайте домовимося про таку штуку, що гра от якби, вона не дуже кльова, тому що ви не знаєте, що було би. От якщо представити ситуацію, що Саша пішов служити, і його товариш стопудово би не покінчив життя самогубством, ми не можете про це знати, бо такого не було. У нас є багато речей, про які ми жаліємо, що ми не так себе повели в минулому. Ну, тут ще спірне питання, як ви себе повели, можливо, це і нормально ви себе повели. В будь-якому випадку, дивіться, як тут з провиною боротися. Акцентувати свою увагу на те, що було в минулому, це неефективно. По одній простій причині, що Марті Макфлай не приїде за вами на Делоріані, і ви не полетите в минуле щось міняти. Що ви можете міняти? Майбутнє. От майбутнє ви можете змінити собі взагалі ніфіг, що робити. Тому що тут ви хоча б щось контролюєте. Минуле вже все, воно пройшло, це вже ваш досвід, і з ним треба працювати. Я не кажу його обесцінювати, а використовувати його. Якщо ви дуже у вас є величезна провина за те, що ви зробили в минулому, то будьте красавчиком в майбутньому. От просто зробіть класну штуку якусь в майбутньому. Тільки не через оце гіперзусилля, от я піду на війну і там я вмру за наступні покоління. Це фігня. Піду на війну і вб'ю за наступне покоління. Ну, це прикольна тема. То провина абсолютно нормально може прийти із того, що ви робите зараз, і що ви зробите в майбутньому. І, Саня, дуже дякую тобі за твою історію. Історія крута, хоч і не єдина. Я чув такі історії, і в мене, мабуть, навіть є щось таке подібне. І того я собі поставив за мету, що я хочу, в майбутньому зробити краще, ніж я був в минулому. В цьому і є теорія еволюції. Дякую. Мене запитали, звідки ця мотузочка в мене на руці є мотузочка. В 2014-2015 роках я проходив тренінг інституту такого тілесно-орієнтованої терапії «Бодинаміка». Його вела прекрасна фахівчиня Діте Марчер. Вона данка з Данії, хоча живе в Греції.
який багато мені що дало, і частину тих знань я використовую в своїй діяльності професійній. А закінченням тренінгу, якщо ти стаєш випускником цього тренінгу, то тобі дають мотузочку таку спеціальну. Вона в мене протерлася з того часу, але я вже якось звик, що в мене є мотузочка, і партнерка мені подарувала, я попросив її, щоб вона мені подарувала мотузочку на руку, і я її завжди ношу. Уже не про тренінг, а про цю партнерку, як тож приємне, що в мене було чи є, я зараз навіть не знаю, бо все дуже дивно. Така от штука.